Основна проблема, чому Захід не бачить і не знає, це те, що він всі ці роки досліджував Східну Україну дороги через Кремль, через книжки, написані російськими проксі, російськими дослідниками, російськими публіцистами, літературними критиками, літераторами і то російською мовою, для яких України нема, як ви вже чули. Все це країна, якої нема, і нації, якої немає, це все в далекій сліпій зоні їхньої антицивілізації. Оскільки західна цивілізація це вивчала через їхню антицивілізацію, вона виявилася абсолютно непідготовленою до цієї ситуації. Бо базовий принцип історичного дослідження джерела – література.